Це вторгнення, так назвала СБУ входження російської псевдогуманітарної колони в Україну. Наш кореспондент Борис Сачалко на живому зв'язку зі Сходу. Вітаю, Борисе. Що тобі відомо про цей самовільний рух з Луганськом?
Добрий вечір, Таню. Насправді Росія наважилася на вторгнення в Україну. Псевдогуманітарна колона зараз вже перетнула кордони з Україною і вирушила на Луганськ без відповідних на те українських дозволів і навіть без Червоного Хреста.
Из-за сложной ситуации в области безопасности наша команда в Луганске предоставляет нам информацию, что обстрелы в Луганске велись всю ночь. На данный момент конвой с российской гуманитарной помощью движется, и Международный комитет Красного Креста не принимает в нем участие в этом конвое и не сопровождает его.
21 серпня процедури оформлення вантажу припинили, зважаючи на бойові дії навколо Луганська і у самому місті. Росія звинуватила Україну, що та воює за Луганськ зумисне під проїзд гуманітарки, і відсторонила українських митників від можливості далі перевіряти вантажівки. Точної кількості вантажівок, що перетнули кордон, поки достеменно невідомо. Є інформація, що оглянули 34, та кореспондент Reuters твердить про 70 автомобілів, які начебто вже перетнули кордон. Тим часом в СБУ вже заявили, що вантаж гумконвою призначено для бойовиків, а самі машини вони використовуватимуть як тягачі. Щоправда, до Луганська гуманітарна колона поки що не дійшла. Проїхавшись незаконно українською землею, вона почала раптово міняти свій маршрут. Що про псевдогуманітарку говорять українські і дипломати, і військові, знає зараз моя колега Євгенія Токар. Отже, Женю, що розповідають українські військові? Це війна?
Борю, у Києві вперше про білі камази заговорили на брифінгу в Радбезі, але тут не взялися якось цього коментувати чи давати цьому якусь оцінку, лише заявили про сам факт перетину українського кордону, але розповіли, що Україна одразу ж запропонувала російському генштабові переговори, але там на цю пропозицію не пристали.
Українська сторона запропонувала провести переговори між керівництвом генеральних штабів України та Російської Федерації. Проте вони не відбулися через відмову російської сторони. Наголошуємо, що відповідальність за безпечний рух російської колони по території, яка тимчасово не контролюється українськими силами, лежить виключно на Російській Федерації.
А от в СБУ це відразу назвали прямим вторгненням Російської Федерації. Тут розповіли, що ці російські КАМАЗи не мають нічого спільного із звичайними цивільними машинами. Більше того, люди, які при кермі цих вантажівок, це теж не прості водії, а спеціально навчені професійні військові, які потім пересядуть до танків та бронемашин.
Насправді за кермом в'їжджають, перше, це група людей для керування безпосередньо військовою технікою, яка незаконно щоденно через Ізварино та інші законні пункти, прикордонні пункти входить на територію нашої держави. Друге, серед них є люди, які будуть виконувати завдання по конвоюванню, допитуванню та тортурам полонених.
Тут також сьогодні розповіли, чому, власне, російські вантажівки заповнені менш ніж наполовину. За даними СБУ, усі ці мішки із продуктами мають потрапити не до мирного населення Донбасу, а до рук самих терористів. Ті, за планами Росії, мають відсипати собі усі продукти і потім використовувати ці вантажівки суто в своїх цілях, аби перевозити там і зброю, і солдатів, і навіть вантаж 200.
Ці вантажівки використовуватимуться, перше, для перевезення знаряддя та озброєнь. Планується перевезення артилерії, мінометів та іншого важкого озброєння для атаки на цивільні райони зараз вже Донецька. І третє, ці тягачі разом з конвойними, про яких я згадував, окрім полонених і замордованих людей тортурами, збираються і планують, як ми бачимо з розмови планів терористів з їхніми кураторами військовими, планують перевезення вбитих, загиблих тіл приховано.
Говорячи про реакцію України на цю цинічну провокацію, Наливайченко сказав, що ми постійно будемо інформувати Міжнародний комітет Червоного Хреста, аби потім ніхто не звинуватив Україну у застосуванні сили проти цих російських камазів. Із реакцією також не забарилися у Міністерстві закордонних справ, але тут не говорять про вторгнення, лише кажуть, що це агресія Російської Федерації і вже вкотре нагадують, що Україна не відповідатиме за безпеку російського конвою.
Уздовж можливого маршруту руху вантажу терористи ведуть мінометний вогонь. Нам також невідомий зміст домовленостей російської сторони з луганськими бойовиками. Та ми не відкидаємо можливості будь-яких спланованих провокацій.
Тим часом у мережі вже з'явилася інформація, що нібито конвой повернув назад. Борю, що тобі про це відомо?
Так, Женя, насправді колона, незаконно проїхавшись українською територією, розвернулася у бік україно-російського кордону. Вся справа в тому, що у селищі Новосвітлівка, що по дорозі конвою, розпочався бій. Але це зовсім не означає, що росіяни відмовилися від ідеї поїхати до Луганська.
Все-таки через Краснодон и Новосветловку никто не едет. Мы как раз находимся на блокпосту, потому что за Самсоновкой, это блокпост Самсоновский, расположены, ну, непосредственно сейчас происходят боевые действия, стреляют. Предположительно, фуры будут ехать через поселок Пархоменко и Николаевку.
У самому Луганську зараз також дуже неспокійно, у місті постійно точаться бої, а тому говорити про якусь конкретну лінію фронту зараз просто неможливо. Справа в тому, що ця лінія міняється чи не щогодини. Зараз достеменно відомо, що уже протягом кількох діб українські силовики міцно закріпилися на самих підступах до Луганська. Уже звідти періодично в місто на бої вирушає військова техніка, звідти ж силовики на гелікоптерах оглядають територію і вирушають на розвідку. Хоча й на підходах також періодично точаться бої.
Позавчора над Луганськом збили два українські гелікоптери. Сьогодні вже знайшли місце падіння одного із них і з'ясували, що всі члени екіпажу гелікоптеру загинули. Зараз дуже тяжкі бої тривають у містечку Хрящуватому біля Луганська. Там терористи намагаються контратакувати позиції українських силовиків. А також сьогодні дуже сильний бій розгорнувся у містечку Станиці Луганській. Там силовики взяли під контроль половину цього міста, інша половина наразі контролюється ще терористами. Ну а зараз все ж трошки добрих новин про однозначні перемоги українських силовиків протягом останньої доби. Вони нанесли ряд ударів по базах терористів біля містечка Сніжного. Я для довідки розкажу, що Сніжне – це така собі база терористів, такий собі перевалочний пункт. Містечко знаходиться недалеко від Донецька, проте і недалеко від кордону із Російською Федерацією. Так от, вся техніка, яка надходить з Росії в Україну для підмоги терористів, вона спочатку доходить до Сніжного і там уже звідти перерозподіляється на конкретні якісь локації, на конкретні території, які підконтрольні терористам. Так от, техніку цю, частково цю техніку сьогодні українські силовики знищили.
Влучним вогнем Збройних сил було знищено 11 установок БМ-21 «Град», 3 танки та 5 бойових машин піхоти терористів. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб.
Щоправда, поруч із тим таки Сніжним українські силовики також зазнали втрат. Як правило, це відбулося під час боїв на підступах до міста.
Это тот самый блокпост, разбитая техника укров. Ураганом били, да, мы проверяли болванки.
Ураганом били, самолетов били. А потом приехали до нас, хотели нас убить. БМП вот там стояла, БМП расстреливала тут. Людей наших, двое человек погибло.
Борисе, в інтернет-мережі бійці біля Іловайська, який відкриває транспортний шлях до Донецька, вже чітко називають бої саме з російськими силами. Після підкріплення як просуваються наші вояки?
Так, насправді, Таню, за Іловайськ просто вгризлися зубами і терористи, і українські силовики. Бій за місто триває вже близько 3 діб. Крім комбат Донбасу, який зараз знаходиться у Дніпропетровській лікарні, у своєму Фейсбуці пише, що періодично тримає зв'язки із бійцями, які зараз у Іловайську. Так от бійці йому переповідають, що багато полонених терористів – це кадрові офіцери і солдати із РФ, деякі навіть у формі, і навіть більше, працюють уже не окремо, а цілими зводами. Українські силовики в Іловайську ведуть вогонь по ключових гніздах терористів, утім, вочевидь, також отримують, їх поливають і градами, і мінометами. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Іловайську, хоча б приблизно, хоча б трошки. Прошу подивитися відео. Це один із розгромлених градів табір батальйону «Шахтарськ».
Это пиздец.
Это пекло. Улыбайся. Живой, радуйся.
Разом із тим, українське військо зараз веде активні бої, щоб втримати свої позиції в містах Новосвітлівка та Савур-Могили. Зараз саме ці точки терористи контратакують з особливою жорстокістю. А зараз прошу подивитися відео, на ньому достеменно видно, як терористи не соромляться лупити по звичайних містах. Артилерія терористів працює по місту Дебальцеве, яке наразі підконтрольно українським силовикам.
Скажите пару слов, что, ну удачно? Будем надеяться.
Завтра, послезавтра нам расскажут. Разведка выйдет, расскажет.
А куда работали, если не секрет?
Дебальцево, Фащевка.
Неспокійно і біля самого Донецька. За останні кілька діб на підступах до Донецька знищили дуже багато терористів. Ховають їх просто в полі, трактором риють могили, ставлять дерев'яні хрести та маленькі чорні написи, аби ідентифікувати загиблих. Та не всіх загиблих знають поіменно, тому на табличках дуже, дуже часто просто пишуть номери. У самому Донецьку хоч і відновили водопостачання, втім напружено і зі світлом, і з газом. Через постійні бої ремонтувати деякі ділянки просто неможливо. Крім того, під час артилерійських перестрілок розтрощено краєзнавчий музей Донеччини. Фактично повністю знищено ліву і центральну його частини. Із 29 залів уціліло лише 3.
Левая часть и центральная, навряд ли она будет восстанавливаться. Ее надо восстанавливать полностью, потому что она разрушена. Уничтожена коллекция полностью археологии, которая собиралась десятилетиями. Очень много побитых у нас экспонатов.
Ну і завершує новиною вже не з поля бою, а вже із мирного Слов'янська. Туди до міста приїхав одіозний журналіст Грем Філіпс із такого ж одіозного російського телеканалу Russia Today. До речі, Філіпса допитували в СБУ і заборонили йому заїжджати в Україну. Тим не менше, він абсолютно спокійно ходить вулицями Луганська. От нещодавно приїхав у Слов'янськ. Так от у жителів Слов'янська він розпитав, як жителі ставляться до українського прапора у середмісті і взагалі до української влади. Втім, почув він відповіді, які, вочевидь, не цікаві і невигідні російському телеканалу. Прошу зараз послухати ці відповіді без зайвих коментарів.
Украинский флаг – это лучше всего.
А как вы считаете, действия украинские войска, они обстреляют город?
Они не обстреливают город.
Они не обстреливают?
Если бы здесь не было этих уродов, я их по-другому не называю, этих ополченцев. Это не ополченцы.
У нас бы целый город был.
У нас бы было бы всегда. Почему вся остальная Украина, 90% Украины живет без войны?
А вы считаете?
Большая часть Донецкой области живет без войны. Украинская армия делает все правильно, она защищает свою территорию, она защищает свою страну, и свои границы, и свой народ. Только украинская армия, только слава Украине!
Ну і на цій позитивній ноті все-таки у мене, Таню, все.
Дякую, Борисе.